Привіт, слава Україні! Друзі, дивіться, який у нас чудовий красивий ранок сьогодні. Все так покрилось інієм, легкий мороз зранку. Ми приїхали на річку відкривати вже такий повноцінний весняний сезон риболовлі. І в честь саме ось цього відкриття хочу одразу сьогодні зробити такий тематичний ролик про правила, скажімо так, навіть особливості ловлі хижака саме весною. Ось є ряд особливостей, які я помічав на протязі кількох років, що стосується саме весняної ловлі хижака, окуня, щучки. І сьогодні я хочу зробити акцент саме на такій темі. Тому, друзі, якщо вам це цікаво, якщо вам це сподобається, обов'язково підтримуйте лайком, а прямо зараз підписуйтесь на канал і давайте разом з нами прогуляємося берегом невеликої річки та спробуємо зловити перших весняних окунів. Друзі, дякую тим, хто відгукнувся на моє прохання в одному з попередніх відео підписуватись на мій Facebook, але також хочу зараз показати вам, як саме це підписатись, тому що виникли такі питання у вас. Дивіться, всі люди, в яких зараз тут збоку ви бачите, пише «запрошено», це я надіслав вам запрошення, щоб ви підписались на мене, але ви його так і не прийняли. І як ви бачите, це відсотків дев'яносто людей не прийняли запрошення. Тому просто натискайте підписатись, слідкувати за цією сторінкою і будемо тримати зв'язок. Буду розпочинати свою риболовлю з грузика півтора грама, з приманки з такого черв'ячка. Чудова приманка, щоб почати і пошукати окунька, зрозуміти взагалі є він чи нема. Ось бачу, в річці досить сильна течія, тому, можливо, півтора грама мені буде замало. Ось, ну почну з півтора, там далі будемо по ситуації міняти. О, я вже зловив. Тільки кинув, вже зловив якогось корча.
Вон велика риба пригнула. Неясно, на що зимою пригати взагалі. Є. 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 І то щось таке ого-го гарне. Блін, капець, ох, капець давить. Блін, а, щука. Я думав, я окуня тяну, а це щука. Вот воно що. Клює заборонена риба, друзі. Клює заборонена риба. Дивіться, яка вона. І думаю, що ж так бореться? Невже якийсь окунь просто кабан? А це не окунь кабан, це заборонена риба. Та як я її беру, вона зараз реально втече ще. Ну, такий початок риболовлі мені однозначно подобається. Поставив мікрушну приманочку і на неї зреагував саме не окунь, а така щучка. Ну я її так тягнув, так форсував, я був впевнений, що на гачку в мене там якийсь такий окунь грам на чотириста, кабан просто мав бути. Ну, вийшло, бачите, що це така невелика, але приємна бойова щучка. Щука, в якої зараз вже діє нерестова заборона, яку цілеспрямовано зловити не можна. Але вона клюнула на мікруху, я просто ловив окуня, я її зараз відпущу, відповідно, ніяких правил ми не порушуємо. Ну, приємно так розпочати риболовлю. Перше місце, буквально там, не знаю, до десяти закидів, і є гарна покльовка, є гарна рибка в руках. Так що, друзі, зараз ми її фотографуємо, відпускаємо і будемо продовжувати шукати окуня. Ну все, дякуємо за покльовочку і відпускаємо. Є перша риба. Приємно, що ця перша риба така дійсно швидка риба. І спрацьовує мікрушка. Ну, як ви знаєте, по весні, коли ця щука, скажімо так, з ікрою, коли вона мало активна, вона зачасту бере саме невеликі приманки і не має змісту впиратись в щось велике. В цілому з цього року, повторюсь, вже діють правила, що до тридцятого березня заборонено ловити щуку цілеспрямовано. Якщо вона вам клюнула в прилові, ви зобов'язані її відпускати. Тому, друзі, будьте свідомі, знайте правила та не порушуйте. Відпускайте рибу, нехай не, відпускайте рибу, нехай не реститься, нехай її тільки скажімо так, більше в наших водоймах. Не треба зараз її виловлювати, хай скине ікру, хай буде багато молоді, хай буде нове покоління, яке за два-три роки вже буде радувати нас своїми покльовками. Мікрушка, продовжуємо ловити. Блін, вроді покльовочка могла бути тільки що. А, точно покльовка, дивись, відкусила пів приманки. Точно покльовка. Просто пів приманки з'їла. Якщо говорити про першу таку особливість, то вартує сказати про те, що місця ось пошуку риби, місця стоянки, відповідно, її змінюються порівняно з холодним періодом року. Якщо взимку ми шукали якісь більш глибокі ділянки, якщо ми шукали там якусь спокійну воду, то по весні, друзі, все міняється. Насправді, е, окунь та інша риба е, часто підходить до берега в берегову зону. З чим це пов'язано? Дивіться, є якась тала вода, є свіжа вода, і це все тече от з берега в річку. Відповідно, в таких місцях, саме ось, де є якийсь прихід свіжої води, водичка буде тепліша, на мілині вона буде швидше прогріватись, відповідно, риба буде підходити в такі місця. Так само течія. Водичка в річках піднімається, течія несе корм, відповідно, риба так само стоїть, шукає його, знаходить. Тому ось саме по весні, коли водичка починає тільки прогріватись, коли от нарешті приходить це перше тепло, шукайте рибу на мілких ділянках, під берегом, під травичкою, на ділянках з течією, тобто місця стоянки все ж таки змінюються. Ось такий перший момент. Якщо погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, друзі, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати ваші думки, тому що, ну, все ж таки водойми різні всіх, та і по-різному ми ловимо, і особливості водойм різні. Тому напишіть свої такі погляди на ось цю мою думку, буде цікаво про це почитати. Ми переміщаємося і будемо далі шукати рибу. Переміщаємося, будемо шукати рибку. Там пара перших місць. Тільки на першому було дві покльовочки, а далі ряд місць взагалі пустий. Тому ми рухаємося, будемо пробувати десь знаходити таки цю рибку.
Пробую ще різні приманки, але от зараз знову вернувся саме до дартса. Поставив, правда, вже трошки більше, поставив два грама. Півтора мені здалось трошки замало. Все ж таки річка, бачите, швидка сьогодні. Тому трошки збільшився до двох грамчиків. Наша перша на сьогодні ділянка, ну, скажімо так, дала покльовочки, всього дві. Не можу сказати, що вона сильно порадувала, але, в принципі, добре, що взагалі не залишила без риби. Я ще сьогодні, друзі, приїхав на рибалку, такий трохи хворий, горло болить. Вчора щось вийшов по місту, пробігся, прийшов додому і почув, що починає горло боліти. Всю ніч, за ніч три рази просинався, брав таблетки пити. Думав до ранку, ну, щоб перестало боліти, але не перестає. Зараз теж на рибалці з таблеткою в роті. Ну, ось так, скажімо так, негадано, нечутно прихворів трошки, але вирішив не залишати вас без контенту і все ж таки е, поїхав на цю риболовлю і пробуємо щось знімати. І давайте, поки от якраз є час, поки ми переїжджаємо, я вам розкажу про таку другу фішечку, особливість, моє спостереження на протязі декількох останніх років, саме що стосується весняної риболовлі. Дивіться, друзі, помітив я таку штуку, що дуже добре починають спрацьовувати активні приманки. Якщо пасивною приманкою реально дуже круто ловити саме всю зиму, то з потеплінням класно починають працювати всякі віброхвостики. Я думаю, що можна це пов'язати з тим, що, наприклад, хижак виходить на мілину, тому що там стає тепліша вода, туди ж саме виходить і мальочок. Якщо так взяти всю зиму, то по суті малька взагалі ж і не видно, його ну, нема. Ти ходиш по озері, ніби мертва вода, нема малька, нічого там по воді не грає. А весною вже з'являється ось цей такий ефект того, що от дійсно багато якоїсь дрібної рибки, і вона так само саме на, на мілину йде, тому що там тепліша вода. Ну і відповідно мілина, тепліша вода, мальок і окунь хоче вже активну приманку. В цілому, я дуже полюбляю ловити окуня саме на пасивні приманки, але якщо говорити про весну, то на протязі останніх років от помітив таку тенденцію і вирішив також її внести в цей список таких особливостей весняної риболовлі. Змінили ділянку, переїхали на нове місце, і це загалом нове місце, тобто ніколи ми тут раніше не ловили, але вирішили спробувати пробити нові місця. Передавали на сьогодні в нас пасмурну погоду на весь день, але сонце лупасить, взагалі жодної хмаринки нема на небі, тому взяв поляризаційні окуляри також, щоб, в принципі, трошки комфортніше ловити, бо там зранку сонце сліпило, було дуже важко точно закидати під другу сторону. Ось, а зараз сонце встало, то ще й, в принципі, буду трохи воду проглядати, думаю, це може й допоможе трохи. Так що нові місця, зараз в такому темпі будемо їх проловлювати.
О, щука. Блять, втекла. Така, ну, тупо далеко за кіло, дивись кудись сюди. Диви, яка муть. Вона тупо, от, вона виплила десь звідси під траву і стояла, коротше, ну така далеко за кіло. Ось так, бачите, і знадобились мені полярики. Просто стояв, ловив і побачив, як щука під берегом стоїть. Не знаю, не звернув уваги, чи вона там була, коли я підійшов, чи вона підплила. Але от такий факт, була щука під берегом. Ну, я тільки сказав, от щука, і вона зразу втекла. Таке враження, що вона дійсно почула. Але це, скажімо так, вселяє віру, та? Окунь поки що повністю мовчить. Ну, ходимо, перебираємо приманки, пробуємо. Як не окунь, може ще якась щучка та й влетить. В принципі, будемо впиратись і далі і пробувати зловити. І що ж, знову ми вирішили, що треба переїжджати, тому що не клює, проловили, багато пройшли і, ну, не бачили покльовок. Тому вирішили, що переїдемо, ще раз переїдемо, ще раз поміняємо ділянку. Ну, треба знайти рибу, тому що, бачите, поки що, скажімо так, повз рибу їздимо. Хоча ми бачили тут щуку, але ну, вона була неактивна, ми там по тій точці повпирались, покидали там мікруху, на мікруху вона не брала. Ну і все. Пройшли велику ділянку, метрів п'ятсот, без покльовок, тому сіли та їдемо далі шукати. Таке цікаве місце. Падіння річечки якоїсь, такого не річечки, навіть потічка. Мікро-мікро по розміру. Але знову ж таки, як я і говорив вже сьогодні, що прихід свіжої води може бути гарним місцем. Будемо обкидувати зараз його тут. Була покльовочка. Легенький-легенький такий тичок.
Блін, жував, от тільки що жував. Напевно, якийсь маленький окунь. Дивіться, друзі, бачите, така у нас трудова сьогодні риболовля виходить, але все ж таки та єдина покльовочка, яку я отримав за дуже довгий час, вона все ж таки, бачите, сталася там, де я говорив. Ось на втоці свіжої води. О, риба, риба в напарника. Йдемте познімаю. Йдемте познімаю рибу. О, окунь полосатий, так? Окунь в крапочку.
На дарцах.
На дартс. На тоненький флюрик, на дартс. Боже.
На ноль шість грам.
нуль шість грам, дартс і щупак заборонений. Та, ну така сьогодні рибалка. <laughs> Ось така сьогодні рибалка, ловимо окуня. Окунь рот закрив, зловили по щучці, виходить, півдня гуляємо по щучці, зловили. Але добре, що вже не ноль. Погодьтесь, добре, що не ноль. Хоч і щучка, стало теж приємно.
Негарно.
Хлопці, і третій такий момент, от, на який я теж звернув увагу, це колір приманки. От прийнято вважати, та, що, наприклад, зимою добре працюють темні, добре працює фіолет. Влітку в мене навпаки часто вистрілюють щось яскраве, там карамель, кислота, ультрафіолет. Якщо говорити про весну, то дуже часто я помічав, що класно вистрілює такий світлий колір, який, от, наприклад, в нас називається він опарік. Тобто вигляд цього кольору приблизно ось такий, бачите? Тобто світленький, біленький з чорною крапкою. Ось такий колір цікавий. І ось справді по весні я потрапляв дуже часто, що рятував він мені рибалки. Тобто на інші кольори, звісно, що теж риба ловиться, але от потрапляв я в такі моменти, коли конкретний лідер був, і лідер був саме ось такий світленький колір. Тому пробуйте, пробуйте білий, пробуйте такий світло, навіть важко назвати його. Ну от ми його називаємо колір опариша, бо він реально як опариш. Ось такі світлі кольори і по щучці, і по окуню. Ось ми це катаємо, і в нас це працює. Тому третій такий фактор, відмінність, третє таке правило – це звертайте увагу на колір. Колір часто буває дуже-дуже важливим. Особливо, бачите, в моменти, коли риба не активна. Ясно, що коли риба активна, вона клює, ну, що не кинь, то клює. Но про сьогоднішню рибалку, очевидно, ми не можемо сказати, що риба активна. Ви самі бачили, ми сьогодні покльовки просто там... Покльовки на двох можна перерахувати на пальцях однієї руки, так скажу. Але на годинку десь другого дня Ми далі ловимо, ми переміщаємося. І ось зараз я буду якраз таки ось цією приманкою в світлому кольорі пробувати працювати. Переходимо зараз на місцинку. Там, в принципі, так само є окуньок. Була щучка така дрібненька, взагалі по сто грам. Така риба ще не нереститься, така щучка. Ну, подивимося, можливо, зараз щось буде в новому місці. Треба міняти місця, якщо не клює. Власне, ми цим і займаємося. На вулиці так тепл, тепленько стало, дійсно аж спекотно, можна так сказати. Але моє горло мене просто добиває сьогодні. Реально протягом дня все більше і більше починає боліти. Тому я такий ще тепло вдітий, закутаний в шарфіку. І знаєте, це відчуття вроді і жарко, і роздягатись не хочеш, щоб не замерзнути десь, щоб зараз та й не продуло вітром. Бо і так вже трохи хворий, не хочеться ще більше, не хочеться якихось ускладнень. Тому зараз, я думаю, ми вже довго ловити не будемо, тому що дійсно якось вже самопочуття починає так погіршуватись. О, і в мене покльовка. І в мене покльовка, і я зловив окуня нарешті. Друзі, я зараз дістану спеціально телефон, подивитися, <laughs> яка це година. Дивіться, ось без, без п'ятнадцяти друга. Це я нарешті спіймав ту рибу, яку я хотів протягом всього дня зловити. Просто капець. Реально, реально якийсь такий супер трудовий день по окунях. Але дивіться, який смугастий, і дивіться, який жирний, яке в нього пузо. Ну, класний окунь. Дуже гарний окунь, реально дуже гарний окунь. Була покльовка. Є. Є окунідзе. Є окунідзе ще один, іди сюди. <laughs> Боже, такий невеликий, але стільки радості приніс. Такий невеликий, але стільки радості. Ну, красавчик просто. В якихось таких плямках білих, не знаю. Невеликий пузань. Добре, я його відпущу, не буду довго мучити. Але приємно, приємно. З-під травички взяв, з-під другого берега. Зараз спробуємо ще раз звідти щось дістати.
О, другий зразу. Змінив трошки буквально місце на пару метрів під травичку. Дивіться, а цей худенький, а цей худенький. Ну, працює, бачите, світленький колір, ну цей карамельний такий. Але працює. Окуньок його любить. То капець. Просто роздача. Роздача, став на ставі, роздача. Вузенька така річечка, бачите, і вдалося знайти от зараз окуня, кілька підряд спіймав, і саме, і саме під травою. Саме під травою вони жили, тобто вони вже змістились з русла, з глибини трошки в сторону меншої глибини, в сторону трави, де водичка швидше прогрівається, і там от підряд кілька штучок вдалося зняти. Ну ось і все. Ці окуньки, вони стали, так скажем, крайніми цього виїзду, першими і крайніми. Дуже в них була така потужна роль цього разу. Але добре, що все ж таки вони клюнули і вдалося зловити ту бажану рибу. Ми самі побачили, риболовля дуже трудова вийшла, покльовок мало, але я сподіваюся, що за той ролик було вам дивитись цікаво. Фішки, ці такі правила, які я розказав, сподіваюся, вам знадобляться. Якщо вони справді вам сподобались, будь ласка, напишіть про це в коментарях, мені буде це цікаво прочитати. А ми тим часом будемо повертатись до машини, збирати наші снасті та й завершувати риболовлю на сьогодні. Ось така вона непроста весняна риболовля, але сподіваюсь, та не сподіваюся, впевнений, що чим тепліше буде ставати, тим кращим буде ставати кльов. Так що сьогодні так, але впевнений, наступного разу буде краще. Друзі, підписуйтесь на канал і зустрінемося наступного разу. Па-па!